Усім привіт! Літо та спека. Проїжджаючи з річки повз дубового гаю, ми вирішили зупинитися, зібрати трохи лікарських трав до чаю. Зимою смачний ароматний трав'яний чай дуже смакує. А тут молоденькі кущики материнки тільки почали своє квітування. Бджолам ця запашна трава теж подобається. Трава травами, а старі дуби манять своєю прохолодою. Чому б не зайти відпочити та поцікавитися, що тут росте, окрім цих кремезних дубів. Далі намагаюся знімати швидше, бо, як виявилося, прохолода приманює не тільки людей, а й комарів. І все ж таки ніякі комарі не можуть нас вигнати звідси, якщо тут росте така краса. Це майже відьмине коло із напівбілих. Із-за яскраво-жовтого кольору гіменофору їх ще називають яєшники, але це, як і дубовики, найближчі родичі справжніх білих із родини болетових. Ну і, звісно, не тільки вони. А ось і дубовики вже значно підсмажені на пекучому сонці. І ще один красунчик.
Грибів повно дуже різних. Тож хай там як, а ми неочікувано знайшли нове місце для грибних походів. І головне, що й доїхати сюди можна у будь-яку погоду, а діброва достатньо дика. Природа завжди допомагає відновити енергетику, і відновлення потребують не тільки дорослі, а й діти. Краще попередити виникнення хвороби, ніж потім її лікувати. Тому, якщо виникають питання стосовно психічного стану дитини, пишіть на мою електронну пошту, і ви отримаєте консультацію дитячого психіатра. Буду рада вам допомогти.